Якось в українському селі під назвою Бандерівці жив був пес. Від народження й до днів теперішніх він служив своїм господарям, не шкодуючи свого здоров'я та нервів. Та настав час, коли голос вже охрип, лапи ослабли, а очі не бачили. Тож не дивно, що однієї глибокої темної ночі пес навіть вусом не дригнув уві сні, поки грабіжники в чорних масках винесли все до останньої монетки.
Обікрали! Обікрали! Все винесли! Все винесли!
І наш пес пошкандибав до лісу з глибоким нерозумінням на душі. Як так? Він же, він же все життя поклав на вівтар спокою своїх газди та газдині. Як вони могли з ним так учинити? В голову стали закрадатись думки про голодну смерть. Аж тут він побачив темний силует, що спирався одним ліктем на дерево.
Е? Бог в поміч!
Не?
І що? Вигнали, да? А, а, а пам'ятаєш, як ти мене ганяв, е? Да.
Ти знаєш.
Да, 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 робота така, да, да.
Робота.
А я всього курочку одну взяв, одну курочку, маленьку.
Да, робота. Ти що ти тепер, як я, да? Добре, піду тобі покажу, що тут все облаштовано, їсти в нас мало, треба чухати, щось добувати, тому що нам не працювати, і
Ти дитину не чіпав?
Та що ж не станеться тої дитини? Пусти вже давай, та пусти.
І з цього моменту життя пса стало на свої рейки. Він жив з господарями, його годували м'ясом, спав у своїй затишній буді і радів кожному світанку, бо доживав свою пенсію щасливо.
Що? Знову, знову, да? Знову, да?
Ні-ні-ні. Їсти хочеш? Їсти. Їсти.
Зараз співати буду.
То є чистая вода,
Спасибо.
Та, а я що? Я.
Ну, ти заходь, якщо що. М? Ну, давай.